Мені в руку, його не закривай.
Да, на, все, працює.
Давай.
Чекай, красоту зніми, диви, яка ляпота, красота.
Мене зніми, диви, яка гора, блін.
Та тебе знімав вже хвилин 10, напевно.
На коленях, давай!
Да ти стань спочатку.
Та я не встану, я не візьму, бо я не втримуюсь.
Блять!
Я зразу мушу їхати.
Чекай, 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 чекай.
Я зразу мушу їхати, бо я чайник.
На! Знімай мене трохи. Тільки ті кнопки зверху не виключай тут во.
А де воно видно? Я буду так во, коротше, тримати.
О, виключи його.
О!
О!
Все, я поїхав.
Давай. Давай.
Опа! Давай! Клас.
Давай, їжджай вниз.
А що, не виключати?
Та ні, то хай працює. Фотографуй себе, мене.
Та я як впаду, то тому фотоапарату мало не покажеться. Розумієш?
<laughs> Ну давай.
Я боюся, то.
А!
Ти думаєш, я так їжджу, поки.
Як я літаю!
Ну.
<laughs>
Андрій, ну знизу. Знов ти заїхав.
Що? Та я не знизу, я збоку.
Знизу не.
Погнали наші городські. Опа! Опа! Гарі, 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 газуй! Вали! Славко! Що, йдемо ставити тебе на лижі?
Як воно?
Нормально.
Класно, правда?
Так.
Де мамуня?
Мама так.
Де? А, вон наша мамуня, стопає далеко. Де братуха? А вон зверху. А я вже не можу, в мене рука замерзла. О.